Всім привіт, з вами я, Марік Барбура, і сьогодні я покажу свій механічний будинок в Minecraft. Це він так в мене в скалі є захований. Там такий вхід є механічний, теж я вам потім в кінці покажу. Так, і давайте, бачите, тут вроді би тупік, і ми проходимо далі. Іде в мене тут такий маленький ліфт, нажимаємо на кнопочку, і ми в великому темпі піднімаємося. Так, це в мене така міні-бар. Світло тут виключається, включається. Тут ми відкриваємо, тут у нас такий холодильник, і нам вилітає їжа. Пити можна ще, там тортик, і так пару раз. Скільки, що ви положите там, то і буде. Так, давайте пройдемо далі до ванної. Так, тут в мене ванна. Така проста, тут йде в кінець і у нас відкривається така ванна. Ці механізми я буду розказувати в другій серії. Так, тут в мене такий туалет. Тут таке типу душ, я ще не мав часу зробити. <coughs> Так, тут в мене зеркало. Дивіться на мене, зараз я вам покажу. Це я. Так, і зараз ми подивимося мене в зеркалі. От і я. Так, йдемо далі. Тут, як ви замітили, світло все на рычаги. Так, йдемо далі. Тут в мене пуста кімната, я ще не облаштовував, а тут моя кімната. Тут такі скриньки з пластинками, така ліана, музику слухати, такий великий столик. А тут картини, але між ними є ще потайна кімната. Стоп. О! Відкриваємо, а там алмази. Так, ну давайте пройдемо далі. Відкриваємо двері і йдемо. Тут в мене така, як сказати, дискотека, можна танцювати. Так, йдемо далі. Так, тут я вже все показав. Якщо пройдемо сюди. Так, тут в мене така кімната зачарувань, тут собі можна зачарувати. Хочеш, наприклад, візьмемо алмазну кірку, зачаруємо її на 30 level. О, дивіться, яка у нас вона гарно вийшла. Якраз таку, як я хотів. Ми її положимо до всіх зачарованих інструментів, але всі тут такі. Тут у нас банька. Ми беремо, та зажигалка у нас вже є, там теж є зажигалка. Підпалюємо і можна паритися. Тут собі сідаєте, паритися. Але зараз я виключу, бо на цей звук не дуже, я його не дуже люблю. Ой-ой-ой.
О, все. Тут в мене теж не світло. Рычаги. Так, пройдемо далі. Тут я таки відкриваю, у нас відкривається такий прохід. Тут я зараз включу світло. Тут у мене такий кінотеатр маленький. Це телевізор, можна дивитися, все. Так, і тут у нас тут сундучки я не став, але у нас тут є потайний сундучок. Так, наводимо на контури. Зараз. О, у нас є потайний сундучок за стіною. Ну що? А я ще забув показати свій, як це можна сказати, камін. Оце дуже простий механізм, його нема що робити. Ну і, здається, на цьому все. Я вам показав свою механічну хату в Minecraft. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.